Безумовно, події війни, вони є травмуючими, тому що травмою ми називаємо, травматичною подією ми називаємо ту подію, яка несе загрозу життю чи здоров'ю і а, пов'язана з сильними емоційними переживаннями. Так, і, безумовно, війна травмуючою подією є передусім для всіх нас. Так? А, але не кожна травмуюча подія стає травмою, тому що а, якщо психіка має надійну а, ресурс для того, щоб пережити цей досвід, так, якщо відреагувати, якщо одразу дати місце емоціям, якщо не, не відбувається завмирання в точці бездіяльності, тобто коли я нічого не можу зробити, коли а, людина чи дитина знає а, кроки, має супровід, так, емоційно проживає, а не заморожує цей стан, і при цьому не надає цьому тому, що відбулося, хибних викривлених значень, ну, наприклад, так, я когось не врятував, або це через мене це сталося, так, то тоді а, травматичний досвід проживається і інтегрується в пам'ять, і є а, змога працювати його і жити з цим як зі спогадом, як зі сторінкою свого життя. Так, і, безумовно, діти це зробити самостійно не можуть. Якщо дитина, наприклад, була свідком а, обстрілу чи загибелі людей, чи якихось інших пов'язаних з війною подій, то тут дуже важливо правильно реагувати і правильно діяти тим дорослим, які супроводжують дитину.